Давайте я вам проведу екскурсію по дому. От така у нас тераса. В углу моя кровать стоїть, на якій я в дощ виходжу сюди, ставлю матрас, застилаю постіль і ночую. А тераса відкрита. От. З одного боку у нас вихід і балкон. От, там у нас в кінці стиралка. От такий італійський пейзаж з цієї тераси. От таке, така Італія з нашого ракурсу. Можна наблизити і ще раз пройтися. От такі будинки. От такий типовий будинок для Італії. Там у нас на Маргариті дев'яти поверхів, не дванадцяти, мабуть, поверхівки. От у нас чотири поверхівки Луїджо, хазяїн цього готелю. От. Будується у нас тут у дворі новий будинок. От, і повертаємося. Завершимо оцим нашим все-таки двором. Оцим буянням білим. От. Нашими деревами. От, красивими. Звідси тільки оці видні. А тепер зменшимо навпаки і покажемо двір більш крупно. От такий у нас двір. От такий у нас двір. Як вам сподобалося чи ні?